Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Нещодавно у всіх новинах розповіли про те, що ось відповідно тепер будуть пере-, переводити е, працівників та військовослужбовців Ес Бе У, Ес Зе Ер, ГУР та розвідки прикордонслужби до відповідно бойових підрозділів Збройних сил України з перепідготовкою. Звісно, це зустріло певні, скажімо так, різні емоції у коментарях, так, в соцмережах тощо. Але я хотів би поговорити саме про те, в чому, яку прогалину, скажімо так, фіксує цей законо, ну, цей законопроект, та на що він скерований перш за все, в чому його особливість, друзі. Я дякую вам за перегляд цього відео, дякую за підписку на мій канал і буду вам дуже вдячний за, відповідно, лайки на цьому відео для його просування. То що варто зазначити, друзі, раніше така ініціатива була ще навесні, навесні дві тисячі двадцять четвертого року, наскільки я пам'ятаю, але, скажімо так, вона була прив'язана до нового закону України про мобілізацію, і, відповідно, вона, скажімо так, була, ну, не прийнята саме тоді. Е, і вона мала б лише зараз ось почали, почався рух по ній стосовно того, що була прогалина, тобто не було механізму зміни виду військової служби після переведення військовослужбовців до Збройних сил України. І, відповідно, ця прогалина, вона блокувала таке нововведення, тому що військові, які служили, наприклад, в Ес Бе У за контрактом, вони відмовлялися підписувати контракт з Міноборони під час переведення до Зе Се У. Ну, і якби на цьому все. Так? Тобто, ну, скажімо так, тут було питання у невиконанні контракту саме з боку, відповідно, держави. Наразі цей законопроект, що він має виправити, друзі? Він має виправити те, що військовослужбовці певних, певних підрозділів Ес Бе У, Ес Зе Ер, ГУР, які проходили кадрову військову службу або службу за контрактом, вони під час переведення до Збройних сил України, а якщо вони відмовляються укласти контракт, то, відповідно, вони стають просто-напросто мобілізованими. Так? Тобто вони вважаються особами, які мобілізовані під час дії воєнного стану і, відповідно, людьми, які мобілізовані на особливий період. Стосовно, скажімо так, того, як це працює по таймлайну, так, коли це починається, коли це закінчується, що законопроект пропонує встановити, що у разі вибуття військовослужбовця на службу до Збройних сил України, строк його контракту діє до того моменту, коли він виключається з штату відповідного підрозділу, з якого він вибув. І, відповідно, коли він прибуває у нове, скажімо так, у Збройні сили, так, в новий підрозділ, відповідно, якщо він відмовляється укласти вже новий контракт для служби у Збройних силах України, то рахується те, що він просто є умовно мобілізованою особою, яка мобілізована під час дії мобілізації та, відповідно, особливого періоду в Україні, друзі. Ось наразі і все. Цей законопроект, скажімо так, ну, подивимося, як він буде працювати насправді. Чи буде він якось неправильно використаний в певних інтересах, але загалом, ну, скажімо так, головне, щоб це мало якийсь практичний сенс, а не просто було якимось популізмом. Я дякую вам за перегляд цього відео, друзі, і бережіть себе.